Початок грудня – саме той час, коли хочеться тепла, затишку і напоїв, які підтримують організм у сезон перепадів температури. Золоте молоко – одне із них. Давній аюрведичний рецепт, що зберіг актуальність і до сьогодні. Основа напою – це куркума. Саме куркумін, її активна речовина, надає насичений золотий колір і має виражені протизапальні властивості. У традиційному рецепті важливо додати чорний перець, він у кілька разів підсилює засвоєння куркуміну. У своєму варіанті я використовую прості доступні спеції: куркуму, звісно, паличку кориці, кілька горошин чорного перцю та кардамон. Вони добре поєднуються між собою, м'яко прогрівають і роблять смак більш глибоким. Далі напій прогрівають на повільному вогні, куркуму не кип'ятять, так зберігається її дія та природний аромат. Після нагрівання даємо постояти десь 5 хвилин, після цього можна вживати. Щоб в чашці не було залишків прянощів, я проціжую все через ситце і додаю мед вже в готовий напій. Він пом'якшує смак і робить напій більш комфортним для вживання ввечері. Часто в рецепти включають і свіжий імбир. Його можна додати за бажанням, він підсилює зігріваючий ефект і додає нотки гостроти. У моєму варіанті імбіру немає, але це цілком робоча модифікація. А в деяких аюрведичних версіях додають ще трішки жиру, топлене масло гі або кокосову олію. Це робиться для того, щоб активні речовини спецій краще розчинялися і засвоювалися. Такий варіант теж доступний, якщо вам подобається більш кремова текстура. Я, якщо чесно, таке не люблю. А якщо вам цікаві прості корисні рецепти зі спеціями, підписуйтесь. У грудні ще буде багато зігріваючих і ароматних ідей.